Літо 2025 року в Україні буде спекотнішим, ніж торік. Попри високу температуру повітря, будуть і грози з градом та шквалами. Такий прогноз погоди озвучила завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Віра Балабух. За словами фахівця, за наявними зараз розрахунками світових прогностичних центрів, середня за сезон температура повітря буде на 1-2 градуси вищою за норму, передає УНІАН. Тобто ті тенденції, які спостерігаються в нас в атмосфері впродовж останніх років, вони підтверджуються. Температура повітря і далі підвищується. Це буде характерно і для цього літа, сказала експертка. У перший місяць літа не виключено захід холодного повітря в північні та східні області України. Але це знову ж таки залежатиме від того, як розвиватимуться процеси, зазначила Балабух. Липень в Україні зазвичай найспекотніший місяць, і цей рік, схоже, винятком не стане. Як правило, саме для липня характерна досить висока активність конвективних явищ – це грози, шквали, град і зливи. Ймовірно, що цього місяця ці процеси також будуть досить активними, розповіла метеоролог. Вона додала, що в червні ймовірність таких явищ також підвищена, оскільки в атмосфері значний запас вологи, а температура очікується високою. В останній місяць літа температура також очікується на 1-2 градуси вищою за норму, не виключений дефіцит опадів. Але щодо опадів є досить велика невизначеність, тому що різні моделі дають різні варіанти розвитку подій, сказала Балабух. За одними даними, дощів може бути мало в південних і південно-східних областях, а за іншими лише на півдні. Як повідомляв Главред, упродовж наступних 5 років температура повітря на Землі досягне рекордних значень, що створить умови для більш смертоносних екстремальних погодних умов. На думку вчених, існує 70% ймовірність того, що за цей період температура у світі підвищиться на 1,5 градуса за Цельсієм. Згідно з прогнозом Укргідрометцентру, погода в Україні в червні 2025 року очікується теплішою, ніж зазвичай, і буде на 1,5-2 градуси вищою за норму. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.